Шановні земляки білозерчани, щиро вдячний вам за те, що ви читаєте мої вірші. Я їх пишу для вас. З Новим роком, друзі, вас вітаю. Здоров'я вам на многії літа. Кохання щире від душі бажаю. Завжди душа хай буде молода. Хай щастя не обходить вас, шановні, хай доброта сердечна зігріва. Старайтесь жити краще, ніж сьогодні, щоб не сивіла в думах голова. Любіть, шановні, неньку Україну, шануйте землю пращурів своїх, шануйте, друзі, вільну батьківщину. Вона єдина, люба для усіх. Хай соловей щебече у діброві, курличуть вам весною журавлі, щоб ви були веселі і здорові, були завжди хазяїном землі. Хай дітки ваші будуть здоровенькі, веселі, мудрі, щирі, як батьки. Шанують хай свою країну неньку, хай їхня щирість лине у віки. З Новим роком вас, любі друзі!